Уявімо Запорозьку Січ у ніч із тридцять першого грудня на перше січня. Над Дніпром не спалахують феєрверки, не пахне ялинкою, не чути дзвону келихів. У куренях горять свічки, на варті стоять озброєні козаки. А ніч така сама, як і сотні інших. Не тому, що запорожці не вміли святкувати, а тому, що Новий рік у сучасному розумінні не мав для них особливого значення. У різні історичні періоди початок року на українських землях припадав на різні дати. У середньовіччі на перше березня, згодом на перше вересня за візантійським церковним календарем. Лише з реформами нового часу Новий рік остаточно закріпився за першим січнем. Проте Запорозька Січ жила не за формальним календарем, а за церковним, військовим і природним ритмом. Для козаків справжніми точками відліку були Різдво, Водохреща та Великдень. Саме вони означали духовну зміну і початок нового життєвого кола. Запорожці були глибоко релігійними. На Січі діяла церква Покрови Пресвятої Богородиці, яку вважали небесною заступницею. Перед походами козаки молилися, сповідалися і причащалися, а великі свята намагалися проводити без боїв. Різдвяно-новорічний період усе ж мав особливу атмосферу. Козаки співали колядки і духовні канти, читали псальми, збиралися на спільні трапези. У ці дні було прийнято вітати побратимів, миритися після сварок, допомагати пораненим і нужденним. Це було не гучне гуляння, а обряд братерської єдності. Водночас Січ залишалася військовим табором. Варта не знімалася, зброя була напоготові, а дисципліна непорушною. Святковий день не звільняв від пильності, адже напад міг статися будь-якої миті. Козаки не надавали сакрального значення самій зміні року. Вони не чекали символічного нового початку. Їхні бажання були простими і суворими – вижити, повернутися з походу, зберегти волю. Для людей, чиє життя постійно балансувало між свободою і смертю, кожен прожитий день уже був даром. Саме тому Різдво і Щедрий вечір відчувалися на Січі особливо глибоко. Ці свята були про сенс, а не про дату. І, можливо, саме тому Запорозька Січ досі лишається символом не лише військової сили, а й внутрішньої свободи.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.